Розшифровки чорного ящика літака Іл сімдесят шість, що впав у Білгородській області, викрили російську пропаганду. Нарешті світло на ту брехню щодо авіатрощі пролється на весь світ. З такою нагодою в ООН зробили гучну заяву. Про неї у цьому випуску ви на каналі Сейчас, підпишіться і переходимо до головної теми. Станом на двадцять шосте січня розпочато попереднє розшифрування чорних ящиків Іл сімдесят шість, який впав на Білгородщині у середу.
Глянь, прямо у нас! Охренеть!
Про це пишуть прокремлівські РІА Новості з посиланням на джерела в екстрених службах. Раніше бортові самописці було доставлено слідчими до військової лабораторії у Москві. Вони розташовувалися у хвостовій частині літака. Фахівці оцінили стан приладів як придатний для розшифрування. Ну а вже сьогодні питання експертизи взявся коментувати речник Путіна Дмитрій Пєсков. Цей грамофон з вусами заявив, мовляв, Захід досі не засудив теракт київського режиму, який збив Іл сімдесят шість. Тобто у Кремлі продовжують гнути свою лінію, нібито у катастрофі винна Україна. Та й взагалі саму трощу речник назвав продовженням дій Києва, який із дві тисячі чотирнадцятого року послідовно знищує своє населення. Це була цитата. Аби ви не сумнівалися, що таку маячню дійсно ніс Пєсков, маємо змогу почути його коментар голосом для так званих російських медіа.
Наши, там были наши летчики и наши сопровождающие, то есть погибли россияне, но и погибло очень большое количество военнопленных украинских. Э, ни слова осуждения мы не слышали. Вот в этом плане, конечно, конечно, нет. Поэтому, конечно, то, что произошло, требует должной оценки мирового сообщества. Это беспрецедентные факты. Мы знаем, что Киев не первый раз уже уничтожает своих людей. Они, собственно, начали последовательно это делать с две тысячи четырнадцатого года. Киев начал уничтожать свое население. Это продолжение этих действий.
На самому ж Радбезі ООН, що відбувся вчора, щодо падіння Іл сімдесят шість, звучали взаємні звинувачення, але жодних рішень не ухвалили. Спочатку слово взяв перший зампостпред Р Ф Дмитрій Полянський. Він очікувано звинуватив Україну у збитті літака. Знаючи контекст, спробуємо таки послухати наративи ворога.
Все имеющиеся у нас сегодня данные указывают на то, что мы имеем дело с преднамеренным, продуманным преступлением. Руководство Украины прекрасно знало о маршруте и способе транспортировки солдат к месту заранее согласованного обмена. Он должен был состояться вчера, двадцать четвёртого января, во второй половине дня. Это уже не первая подобная операция, однако на сей раз киевский режим по каким-то необъяснимым любому здравомыслящему человеку причинам решил ее сорвать, причем самым варварским способом.
Парирувала йому заступниця постпреду України в ООН Христина Гайовишин. Вона наголосила, що Україні не повідомляли про перевезення військовополонених на російському військовому літаку Іл сімдесят шість. Вже одне це може свідчити про навмисні дії Росії, спрямовані на те, щоб поставити під загрозу життя та безпеку ув'язнених, сказала вона. Якщо інформація про те, що на борту літака перебували українські військовополонені, підтвердиться, це буде серйозним порушенням міжнародного гуманітарного права з боку Росії, наголосила, знову ж таки, наша представниця. Сама ж Організація Об'єднаних Націй не може встановити, чи були на борту Іла українські військовополонені, чи ні. Там констатують, що посилення обстрілу території нашої держави Росією вказує на небезпечну траєкторію війни, що є такою собі константою. Тим часом з'явилися нові кадри з місця трощі. Звісно, показують їх пропагандисти. На третю добу ті стверджують, буцімто виявили тіла загиблих із характерними татуюваннями. Подібні символи фіксувалися на тілах у багатьох представників українських озброєних формувань. Таким чином, Росмедіа передають дані і пряму мову від слідчого комітету Р Ф. Там додають, що біоматеріал направлять на генетичні експертизи. Тут варто фільтрувати інформацію, адже я наголошу, перші дві доби тіл не було. Виявили хіба що п'ятьох членів екіпажу, це підтвердили обидві сторони, і українська, і російська. Про них ми вже розповідали у минулих випусках, більш детально ще згадаємо цей момент трохи згодом, тому дочекайтеся. Я ж хіба що додам, наші військовополонені за версією Російської Федерації могли летіти на судні, що розбилося, на обмін, який очікувався один із найбільших за час війни. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. Пропоную пряму мову. Ми не будемо надавати точної цифри військовополонених, яких мали обміняти. І до обміну, поки він не відбудеться, такі речі не практикуються. Але це мав би бути один із найбільших обмінів за історію повномасштабної війни. І взагалі можна сказати, що він мав бути ювілейний, п'ятдесятий. Але, на жаль, не відбувся, сказав представник розвідки. Прошу вас залишати свої коментарі, свої думки, ставити вподобайки та підписуватися на канал Сейчас, аби разом стежити за цією історією. Ну далі, як і обіцяла, про тих, кого росіяни визнали загиблими на борту свого Іл сімдесят шість. Не перемикайтеся, дивімося разом. Свіжі деталі щодо падіння російського військового літака Іл сімдесят шість. Ідентифікували тіла лише членів екіпажу, а чи були на борту взагалі наші полонені? Та невже серед загиблих могли бути високі чини Р Ф?
Факти, які виплили за добу після авіатрощі, обговоримо у цьому випуску. Ви на каналі Сейчас. Закликаю одразу ж підписатися, поставити лайк та переходимо до головного. Отже, днем раніше ЗМІ сколихнули повідомлення про падіння борту Р Ф Іл сімдесят шість. Після чого Міноборони Шойгу та пропагандисти вмить завели пластинку, нібито літак перевозив понад шість десятків українських військовополонених, і всі вони загинули. Наша розвідка підтвердила, що сторони готувалися до обміну. Однак досі головна загадка цієї історії – чи були таки на борту українці, або ж ворог вдався до цинічного блефу. Це питання досі риторичне. У своєму вечірньому зверненні президент України не відповів однозначно, що відомо про долі наших співвітчизників. Які заяви пролунали від глави держави Володимира Зеленського, почуймо.
Очевидно, що росіяни граються із життям українських полонених, з почуттями рідних та з емоціями нашого суспільства. Потрібно встановити усі чіткі факти, настільки, наскільки це можливо, враховуючи, що падіння літака сталося на російській території поза нашим контролем. Факти – це головне слово зараз. Заслухав головкома та Генштаб по застосуванню повітряних сил. ГУР займається з'ясуванням долі усіх полонених. Служба безпеки України розслідує всі обставини. Я дав доручення міністру закордонних справ України поінформувати партнерів щодо наявних даних у України. Наша держава буде наполягати на міжнародному розслідуванні.
Уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець також заявив, що Україна наразі не побачила жодних ознак того, що на військовому літаку Іл сімдесят шість, який розбився на Білгородщині, перебувала велика кількість військовополонених. На питання, чи відомо наразі, хто був у літаку, омбудсмен відповів так, далі дослівно. Ні, невідомо. За моєю інформацією, я не можу сказати ствердно, що там дійсно були військовополонені. По тому аналізу фото і відео, які ми побачили в мережі, якщо б там були тіла, знову ж таки, я не експерт, але якщо б у росіян були якісь фото чи відео, що там були наші військовополонені, то вони б їх вже використали. Втім, достеменно відомо, що країна-терорист порушила статтю Женевської конвенції, яка наголошує, жоден військовополонений ні в який час не може бути ні посланий у такий район, де він піддався вогню із зони боїв, ні затриманий там, а також не може бути використаний для захисту своєю присутністю яких або пунктів чи районів від військових операцій. А ще долучу факти від вітчизняної розвідки про те, що на борту Іл сімдесят шість мали перебувати російські високопосадовці.
Однак в останній момент Еф Ес Бе заборонила їм сідати у літак. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. На борту справді мали перебувати декілька віпів, офіційних від військово-політичного керівництва держави-агресора. Їхні прізвища відомі і будуть названі, матеріали будуть надані в рамках міжнародного розслідування, повідомив Юсов. Представник відомства додав, російським рятувальникам навіть не дозволили зробити огляд місця падіння літака. Грубо кажучи, ем ен есників вигнали еф ес бешники. А після інциденту до місцевого моргу доставили лише п'ять тіл. Власне, ця цифра відповідає кількості особового складу екіпажу того самого Іл сімдесят шість, який перебував у складі військово-космічних сил Росії. Паралельно ворожі медіа публікують прізвища шістьох представників команди, яка була у повітрі на момент трощі. Тим часом Служба безпеки України відкрила кримінальне провадження за фактом падіння російського військового борту. Розслідування здійснюється за статтею чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни». Зазначається, що наразі спецслужба проводить комплекс заходів для з'ясування всіх обставин падіння літака. Триває досудове розслідування. Федерація теж намагається розігнати ситуацію на свою користь та закидати інформаційний простір фактами, які не мають жодного підтвердження. Так, їхні ресурси пишуть, нібито Іл збили ракетою американського З Р К «Петріот», який є на балансі Збройних сил України. Буцімто вчора ввечері на місці аварії виявили хвостову розгінну частину снаряда і безліч елементів, що несуть ураження. Та чи дійсно щось виявили, перевірити неможливо. Це буквально факт з повітря. Жодних доказів російські так звані медійники не надають. То навіщо Кремль так кидається фактами? Полковник Збройних сил України в запасі Роман Світан ексклюзивно для каналу «Сейчас» поділився своїми висновками про істинну ціль противника. Увага!
Была информация, то, которой я с вами делился буквально накануне за сутки, э, была информация о том, что россияне готовят серьезнейшие провокации, то есть в ближайшие две недели для того, чтобы перекрыть или воспрепятствовать выделению Украине шестидесяти одного миллиарда долларов в этом году, плюс триста миллиардов раскрытия определенных механизмов для передачи замороженных денег российских Украине. Россияне готовили серьезнейшие провокации. Об этих провокациях знали практически все разведки мира. О подготовке провокаций как таковой, то есть в ближайшее время она будет, и вот она буквально через сутки э, случилась. Провокация разноплановая. На данный момент э, полностью весь, всю мозаику э, собрать возможно только тогда, когда закончится ИПСО российское, то есть когда они полностью выговорятся после того, как они в свои определенные моменты выложат в эфир, ну то есть по полностью это ИПСО прокрутится. Естественно, надо подождать наших заявлений нашего руководства. Оптимальный вариант — это либо Главное управление разведки, у них больше информации в смысле разведданных. Ну а раз служба безопасности открыла уголовное дело, то значит еще и контрразведки службы безопасности, которая будет непосредственно заниматься этим вопросом.
Чи згодні з експертом ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях всі свої думки та судження і, можливо, висновки щодо всієї ситуації, що склалася. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал Сейчас. Будемо разом і надалі спостерігати за оновленнями інформації.